Вітаю, друзі, на каналі! Говорить і показує Dr_Adler. Що ж, минуло трохи більше року з моменту релізу, перш ніж у гру додали всіма бажані радянські коробочки. Чи зламають вони рандом, чи стануть новою метою 9 рівня і взагалі чи варті преміалізації, ви зрозумієте завдяки цьому відео. Але перед тим як ми почнемо, хочу подякувати спонсорам і нагадати, що це відео доступно з дубльованою озвучкою. Отже, Т-72А. Багато гравців наполегливо просили розробників додати його, інші терпляче чекали, і ось тепер цей ОБТ очолює взвод на 9 ранзі. Перше, на що звертаєш увагу, коли починається бій, це швидкість техніки. Так ось 72-ка не поступається в максимальній швидкості багатьом своїм однокласникам, хоча все одно в рандомі буде техніка, яка з легкістю обжене цей танчик. В реаліях рандому максималка в 65 км на годину дозволить вам хоч і не завжди першим, але все ж таки швидко добиратися до ключової точки. З цього випливає, що навіть якщо вам здається, що ваш танк мчить як вітер, не варто втрачати пильність. Нерідко буде ситуація, коли на вас уже чекають. Впевнений, що навіть ті, хто не грав на цій машині у Великому Браті, знають про її видатну особливість, а саме, що швидкість заднього ходу Т-72А 5 км на годину і, чесно кажучи, це дійсно складно ігнорувати. Відкотитися за укриття після пострілу і при цьому не отримати у відповідь буде дуже складним завданням, тому Т-72А змусить вас шукати інші методи ведення бою і застосовувати хитрість. Хоч і незначним, але все ж таки приємним бонусом є більш-менш нормальний розворот на місці. Якщо ви не перебуваєте на лінії вогню, краще використовувати його як альтернативу задньому ходу. Ну а тепер заглянемо всередину бойового відділення. Усередині у нас три члени екіпажу, двоє з яких сидять прямо над автоматом заряджання. Барабан автомату розрахований на 22 постріли, а більше брати в бій і не варто, цього цілком достатньо. Тепер перейдемо до бронювання. Знову ж таки, навіть через рік у грі не реалізована система аналізу броні, тому доведеться користуватися функціоналом великого брата. Отже, на рентгені ми бачимо цілих два сендвічі з різних шарів броні, які захищають верхню лобову деталь і лобову проекцію башти. Такі показники броні натякають на те, що в наше розпорядження потрапила найзаброньованіша машина на 9 ранзі, ну принаймні спереду, і що верхня лобова деталь і щоки башти повинні танкувати навіть 105-мм ДМ-23. Але в реаліях рандому все виглядає трохи інакше. Противники, які використовують бобси, рідко стрілятимуть в ці зони. Замість цього вони візьмуть на приціл нижню лобову деталь, яка не може похвалитися міцною бронею.
Ну а якщо ви трохи довернете корпус, то одразу ж отримуєте пробиття через передній каток або просто у борт. А борт, до речі, спокійно може пробиватися навіть зенітками. Лоб башти також впевнено пробивається різними птурами і навіть не обов'язково тандемними, але, наприклад, лом тієї ж Т-72А може бездоганно стримати. Ну і власне нахилена броня верхньої лобової деталі також не дає 100% гарантії і періодично пропускатиме кінетику навіть від техніки молодших рангів. Але не все так сумно. На мою суб'єктивну думку, яка не потребує переконання, лобова броня Т-72А добра проти новачків, які щойно дісталися до 8-го рангу і вперше зустріли радянську коробочку віч-навіч. В іншому ж випадку вона може врятувати тільки своєю рандомністю або від недбалого пострілу гравця. Ну а тепер переходимо до системи озброєння. Головна родзинка – це 125-мм стабілізована гармата з перезарядкою 7,1 секунди. Кути вертикального наведення від мінус 6 до 13 градусів, а по горизонталі башта обертається зі швидкістю 20 градусів на секунду, що трохи повільніше, ніж у багатьох інших однокласників. У комплекті ми отримуємо цілий ряд боєприпасів на всі випадки життя. Основним ломом є 3БМ-22, який під прямим кутом пробиває менше, ніж 3БМ-15, але краще справляється з нахиленою бронею. Хоча в будь-якому випадку заброньова дія радянських ломів буде непередбачуваною. Є ще кумулятив, а також чудовий фугас, який я раджу брати додатковим боєприпасом. Отже, в сухому залишку ми отримуємо швидку машину, якщо їхати вперед, і повільну черепаху, якщо їхати назад. Здавалося б, міцну броню нового покоління, однак із величезними вразливими зонами. Низька живучість забезпечена тим, що барабан заряджання є досить великим внутрішнім модулем і розташований у центрі бойового відділення, тому практично будь-яке пробиття в корпус гарантує відправку в ангар. Ну а ломи хоч і мають непогане пробиття, але іноді можуть залишити вас без урону. По суті, в реаліях нашої кишенькової тундри Т-64А і 72А геймплейно досить схожі машини, тому розглянемо 64-ку з точки зору відмінностей від 72-ки. Маневреність у обох машин практично ідентична. Хронічна проблема заднього ходу теж нікуди не поділась. У Т-64А також є комбінована броня, проте трохи скромніша в порівнянні з 72А. Я не можу сказати, що живучість 64-ки гірша, ніж у 72-ки. Правильніше сказати, що цей апарат відправляється в ангар так само бадьоро, як і його побратим.
Проте іноді трапляються ситуації, коли лобом або верхньою лобовою деталлю все ж таки можна щось відтанкувати. Але знаєте, що дійсно шалено об'єднує 64-ку і 72-ку? Це страх. На них реально страшно грати, оскільки вони не відчуваються броньованими монстрами, а скоріше кришталевими вазочками. Коли ти граєш на картонці, то ти свідомо йдеш у бій, усвідомлюючи високу ймовірність того, що відправишся в ангар від будь-якого плювка в твою сторону. А тут ти вступаєш у бій на техніці, у якої приведена броня під 400 мм, а відчуття власної безпеки такі ж, ніби на БМП. Загалом я це не до того, що техніка погана, а до того, що чим вище ти піднімаєшся за рівнем, тим менше варто покладатися на броню і все більше ставити на тактику і реакцію. Гармата у машин однакова, тому й номенклатура боєприпасів практично не зазнала змін. А ось самі механізми заряджання у 64-ки і 72-ки суттєво відрізняються, незважаючи на те, що швидкість перезарядки залишилась незмінною. В реаліях нашої кишенькової тундри мені здається, що це не сильно впливає, хоча візуально карусель 64-ки виглядає більш об'ємною, оскільки порохові заряди розташовані вертикально. Чи збільшується шанс підриву боєкомплекту? Так, цілком можливо. Чи впливає це на геймплей загалом? Думаю, що різниця незначна. А на що би ще я звернув увагу, так це на три моменти. Перше – відсутність великокаліберного кулемета. Є спарений, але від нього користі нуль. Друге, димова завіса ставиться не за рахунок димових гранат, як у 72-ки, а за допомогою термодимової апаратури. Ну і третє – щитки по бортах, які повинні збільшувати захист від кумулятивних снарядів, але якщо чесно, ефективність цього пристосування поки що не встановлена. Якщо грубо підвести підсумок про Т-64А, то ми отримуємо просто послаблену версію Т-72А. Наступна машина – це БМП-2. Я помітив, що багато гравців найбільше раділи анонсу Т-72, але особисто я був у захваті саме від БМП. Мені ця машинка дуже сподобалась, незважаючи на низку своїх особливостей. Максимальна швидкість руху вперед у БМП приблизно така ж, як у Т-64А та Т-72А. Проте різниця в тому, що БМП набирає цю швидкість хутчіш, ніж її броньовані побратими. Позитивним бонусом буде швидкість заднього ходу в 11-12 км на годину. Про живучість говорити не будемо, хоча від верхньої лобової деталі нерідко можуть відскочити навіть бронебійно підкаліберні снаряди. Усередині бойового відділення 3 члени екіпажу, а боєкомплект автопушки розрахований на 500 пострілів, і детонує він так само яскраво, як і у середніх танків.
На озброєнні у нас скорострільна 30-мм автопушка, кути вертикального наведення від мінус 4 до 74 градусів, а отже, ми в змозі впевнено вести вогонь по авіації. Башта обертається зі швидкістю 30 градусів на секунду, що загалом комфортно, але іноді здається, що недостатньо швидко. Основна стрічка підкаліберна, яка може пробити 80 мм броні. На перший погляд це менше, ніж у аналогічних стрічок зеніток, але зате стрічка БМП складається на 80% із підкаліберних снарядів, а фугаси лише кожен п'ятий постріл. До речі, про фугаси. Така стрічка тут теж є. Якщо хочете постріляти по літаках, можете взяти в бій по 250 пострілів кожної стрічки. Як і будь-яка інша техніка з автопушкою, БМП стає смертоносною, як тільки заходить противникам із флангу або з тилу. Хоча навіть у такій ситуації можуть виникнути невеликі проблеми з пробиттям, наприклад, радянських машин, у яких товщина бортів становить 80 мм. Але на випадок, якщо пробити під калібром не вдасться, у вас під рукою завжди буде 4 птури з пробиттям 500 мм. Ракета непогано керується, а головною, на мою думку, її перевагою є розташування рівно по центру над гарматою. Що ж, незважаючи на всю свою фановість, БМП-2 не втратила своєї функціональності на полі бою. Це не просто якийсь там брелок, а цілком повноцінна бойова одиниця, яка може навести шороху. Головною перевагою, на мою думку, є досить висока скорострільність. Також ця техніка вміє плавати, хоча плавати це звучить гучно, адже через рік після релізу дана механіка залишає бажати кращого. Проведення прицільного вогню, перебуваючи у воді, поки можна просто забути, а всі влучні постріли варто списати на випадковість. Ну і наостанок Штурм-С, який є спадкоємцем легендарного ІТ-1. Мотолига розвиває приблизно ту саму швидкість, що й БМП-2, при цьому також не позбавлена привілеїв на адекватний задній хід. У задній правій частині корпусу знаходиться пускова установка. Вона складається, щойно швидкість руху перевищує 25-27 км на годину. Швидкість розгортання пускової установки становить приблизно 4 секунди. Це досить довго, адже за цей час вас можуть спокійно знищити і відправити в ангар. Весь боєкомплект розрахований на 12 пострілів, і для стрільби доступний лише один вид птурів, а саме тандемний з пробиттям на 800 мм. До ракет питань немає, вони добре летять і керуються, а пробиття й заброньова дія також на хорошому рівні. Хочу зазначити, що в канонічній версії гри для цієї машини передбачені одразу 4 види ракет, зокрема з радіопідривником, які надзвичайно ефективні проти авіації. Швидкість перезарядки становить 8,3 секунди. Не можу сказати, що це дуже довго, але інколи в розпалі бою це здається просто неймовірно довгим.
Кути вертикального наведення становлять від мінус 5 до 15 градусів, а по горизонталі сектор ведення вогню становить цілих 170 градусів. Так, це не 360, якими володів і Т1, але все ж краще, ніж у багатьох інших пускових установок. Знову ж таки, на відміну від ІТ-1, Штурм-С не може стріляти на ходу. Для пуску необхідно повністю зупинити машину. Швидкість розгортання пускової установки, а також неможливість вести вогонь на ходу ставлять Штурм-С в позицію кущового снайпера. Поряд із такими явними недоліками є й вагомі переваги. Машина має досить низький силует, тоді як пускова установка знаходиться досить високо відносно самого корпусу. Таким чином, ви зможете легко знайти укриття і вести вогонь за нього. Тому виходить, що брати цю машину варто не на кожній карті, адже вона дуже залежна від рельєфу. Отже, прийшов час підбивати підсумки про взвод загалом. Чесно кажучи, у мене склалося враження, що багато гравців стали жертвами завищених очікувань до цієї техніки. Усі хотіли отримати мету 9 рівня, а отримали те, що равлики зліпили, і в сухому залишку ми отримуємо наступне. Техніку, яка круто виглядає. Так, я як істинний танкіст обираю танк виключно за зовнішнім виглядом. Техніку з гарною маневреністю, але при цьому з досить сумнівною живучістю, і це стосується абсолютно всіх чотирьох машин сетапу. Техніку з непоганим озброєнням. Так, радянські бобси – це чудо чудесне, і ними можна і треба нагинати. А озброєння штурма і БМП – це просто ок, до нього немає ніяких претензій. Також залишається відкритим питання про те, що буде з цим взводом після додавання іншої техніки 9 рангу і не кажучи вже про введення танків 10-го. Ну що ж, друзі, на цьому сьогодні все. З вами був Dr_Adler, удачі на полях боїв War Thunder Mobile. Побачимось!